В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості визначили переможців благодійного проекту підтримки юних талантів «Зореграй 2015». Що може бути щирим та самобутнім, аніж дитяча творчість? В цих тендітних та працьовитих руках народжуються справжні шедеври, які по праву можна вважати зразками рукотворного мистецтва. Юна ужгородка Діана Коваленко уже протягом 5 років створює унікальні речі за допомогою простих підручних засобів. А навчають цьому в обласному ПАДІЮНі на гуртку «Майстер хобі».
Мене зацікавило ще те, що діти можуть робити власні як думки, те, що, <laughs> не знаю, Да, свої через картон, папір.
реалізовувати думки.
І це допомагає нам робити мій наставник, керівник дядя Калман. З його допомогою я дуже багато створила робіт, у мене їх більше 7. Я дуже йому вдячна.
Про свого педагога Вішкольця Калмана Діана розповідає із захопленням. Свого часу саме за його активного сприяння в обласному ПАДІЮНі відкрили виставку-проект «Минуле руками майбутнього». Експозиція постійно поповнюється за рахунок дитячої творчості.
Мета гуртка, звичайно, це і розвивальна, і виховна, але не так просто витворити такі шедеври, які виконують діти на цьому гуртку, адже цьому сприяє великий процес. Треба, звичайно, і вивчити історичне минуле. Наприклад, якщо ми бачимо цю споруду, ми маємо поїхати подивитися, якщо вона ще є, яка вона є насправді. Далі нам треба її в масштабі зменшити. Це, ну, і потім тільки приступаємо до такої роботи, що починаємо відтворювати з малесеньких таких деталей.
Ці експонати виконані із ниток, картону, шпону та інших підручних засобів і являють собою унікальні зразки пам'яток історії та архітектури Закарпаття. Діана Коваленко є однією із тих, хто активно долучається до цієї креативної творчості, а головне, такої потрібної для всіх, хто цікавиться минулим рідного краю.
В подальшому я хочу продовжувати займатися цим мистецтвом, бо мене це надзвичайно захоплює і навіть розвиває у собі якісь і інші таланти. І за допомогою цього заняття я дізнаюся ще багато різного, нового з історії, так, України. І це Допомагає мені в житті, напевно, і розповідаючи навіть своїм однокласникам те, чим я займаюся, вони не можуть повірити, що це дійсно таке є, і що можна своїми руками робити такі речі. І одне з моїх найбільших досягнень – це корабель, «Фенікс» його назва. Він на даний момент у Києві, і я вважаю, що це одне із найбільших моїх досягнень, за яку я отримала дорогу мені грамоту, як на мене, і я дуже задоволена.
Зараз Діана працює над створенням казкового дракона. В цю роботу дівчина так само вкладає частинку своєї душі. А що ж, а ми побажаємо Діані не зупинятися на досягнутому і ще не раз порадувати своїми високими досягненнями рідних, друзів та знайомих.